Джейсон Стейтем говорив: бути русским – це робити одне й те саме, щоразу сподіваючись на інший результат. Тож, незважаючи на те, що ракетними ударами по цивільній інфраструктурі росіянам не вдалося занурити Україну у холод та темряву, вони не припиняють терор. Чи вигадує Росія щось нове, щоб обійти українську ППО? Як наша протиповітряна оборона покращується за рахунок нового озброєння? І головне, коли закінчаться російські ракети? Про це ми поговорили з офіцером зенітно-ракетних військ Денисом Смажним.
Ми, як люди, які безпосередньо пов'язані з захистом неба, не очікуємо ніякого послаблення з боку Росії. Ми завжди розраховуємо, що інтенсивність буде залишатися тією, яка вона зараз залишається, і тому готуємося завжди до гіршого. Вони завжди міняють маршрути прольоту ракет. Зрозуміло, що вони пробують так чи інакше обійти наші засоби ППО.
Саме через спроби обійти українську ППО росіяни змушені запускати ракети за геть незвичними маршрутами, як, наприклад, сталося 10 лютого, коли декілька ракет пройшли повітряним простором Румунії та Молдови. Заради обману української ППО росіяни вирішили порушити простір інших країн, у тому числі члена НАТО. Командування повітряних сил озвучувало інформацію, що сили ППО бачили ці ракети, але не стали їх збивати одразу, щоб уламки не впали на територію інших країн.
Величезної різниці для нас немає, просто іноді треба якось бути більш гнучкими і переспособлювати до нових їхніх тактичних прийомів.
Також успішність роботи української ППО залежить від району запуску ракет росіянами.
Якщо це удари з Каспію, у нас є більше часу для того, щоб підготуватися. Якщо це удари з Ростовської області бувають, здійснюють запуски, то менше часу.
З часом росіяни під час масованих ракетних атак почали комбінувати застосування ракет та іранських дронів «Камікадзе». За словами Дениса Смажного, ворог використовує шахеди для виконання двох задач. По-перше, це виснаження ППО. Росіяни сподіваються, що зенітники витратять на шахеди свій боєкомплект та не встигнуть підготуватися до наступної ракетної атаки. По-друге, вони запускають дрони для дорозвідки з метою виявлення вогневих позицій. Втім, наші захисники вже розробили власну тактику боротьби з такими нальотами.
Вже можемо виставляти пріоритети. Тобто, якщо це крилата ракета, будемо знищувати всіми наявними засобами. Якщо це шахед, то знищуємо якимись більш дешевими засобами, наприклад, стрілецьку зброю або зенітною артилерією.
Цю роботу ефективно виконують і переносні зенітно-ракетні комплекси на кшталт американських стінгерів чи французьких містралей. Наразі ними озброєні мобільні вогневі групи, відомі як мисливці на шахедів. Вони стали важливою частиною нашої ППО. Певно, ви всі не раз бачили відео, де наші бійці десь в полі збивають ракету з ПЗРК. Такі випадки – це не якесь диво, а вже цілком рутинна робота мобільних груп. Встав, почистив зуби, збив ракету, ліг спати.
Щонайменше 10% збитих цілей саме припадає на роль мобільних вогневих груп.
На сьогодні українська ППО збиває набагато більше російських ракет, ніж на початку відкритого вторгнення. На це є дві причини: набутий досвід українських військових та нові західні протиракетні системи, наприклад, IRIS-T чи NASAMS. Втім, як би вправно та професійно не працювала українська ППО, її можливості все ще обмежені. У нас поки що немає західних сучасних систем протиракетної оборони, які здатні збивати балістичні ракети, наприклад, «Іскандери». «Іскандери» у росіян зараз в дефіциті. Саме тому вони почали активно застосовувати для ударів по наземних цілях зенітно-ракетні комплекси С-300 та С-400, які задумувалися для збиття об'єктів у повітрі. Таких ракет у Росії все ще чималий запас. Їх запускають за балістичною траєкторією, і вони регулярно прилітають по Харкову, Запоріжжю, Херсону, Миколаєву та навіть Києву. Про якусь точність не йдеться. Застосування таких ракет по наземних цілях – це фактично стрільба навмання.
Ракета, вона досить легка і має відносно невеликий заряд, тому що була призначена для того, щоб знищувати і саме літаки, які не мають ніякої броні. Тому мета цих таких ударів продовжується залишатися тією самою, лише терористичне залякування мирного населення.
Тож поки що найкращий спосіб захистити українські міста від С-300 та С-400 – це безпосередньо знищення таких пускових установок далекобійними ракетами, ударними БПЛА чи за допомогою диверсій, будь-якими способами. Через якийсь час русня буде змушена відійти від наших кордонів, і дальності ракет не вистачить для атак по великих містах.
Таку роль свого часу відіграли саме хаймерси. Так? Вони відсунули всі логістичні вузли противника на відстань більше, ніж досягає Хаймарс.
Але це не вирішить проблему, наприклад, балістичних ракет «Іскандер» з дальністю до 500 кілометрів. Тому Україні потрібен і більш класичний варіант боротьби з балістичними ракетами. Це сучасні системи ПРО, тобто протиракетної оборони. Україна вже скоро має їх отримати. Це щонайменше дві батареї «Петріот» від Німеччини та США разом з додатковими пусковими установками від Нідерландів, а також сучасна система САМП-Т, яку мають спільно передати Італія та Франція.
Вони поступять до нас вже найближчим часом, в досить такі, знаєте, в досить такі короткі терміни, які нас всіх приємно здивують. Зараз вже наші хлопці вчаться на Петріот, і ми вже маємо позитивний фідбек від наших партнерів про високу майстерність і професіоналізм тих операторів, які ми відправили туди на навчання. Під наших хлопців підганяють програму, тобто скорочують.
ППО – це вкрай складний багатошаровий організм. Це і радіотехнічні війська, які виявляють цілі, і засоби технічної розвідки, які прослуховують ворога, і зенітно-ракетні комплекси та авіація, і мобільні вогневі групи, які також відбивають ракетні атаки.
Тому декілька хай і найновітніших систем ППО не створять над Україною протиракетну парасолю. Їхня кількість має бути значно більшою.
Для того, щоб створити ідеальний щит над Україною, звичайно, це велика кількість, таку кількість не може дозволити собі навіть дуже, дуже багата країна.
Так само не варто очікувати на появу вундерваффе, яка миттєво вирішить всі проблеми з ракетами русні. Такої зброї просто не існує, якби сильно не піарили окремі зразки по типу ізраїльського залізного куполу.
Залізний купол – це дуже шикарна і дуже якісна система, але знову ж таки для Ізраїля. Чому? Тому що все ж таки, не хочу нікого не ображати, але Росія більш потужний ворог з більш потужними засобами повітряного нападу, ніж Палестина, Іран.
Українська система протиповітряної оборони розвивається своїм шляхом та вже зараз показує чудовий результат, збиваючи близько 80% повітряних цілей противника. Наші військові не планують на цьому зупинятися, адже добре розуміють, з ким мають справу. Тому розбудова системи ППО – це довгостроковий проєкт.
Ми маємо бути готові і до такого сценарію, що навіть коли ми переможемо і повністю повернемо свої території, Росія ще будуть знаходитись там мстиві такі фанатики, які будуть нашкрябувати, не будуть будувати свої дороги, не будуть будувати школи, будуть жити в ніщиті, але ракету вони будуть робити для того, щоб запустити її в сторону Києва.
Тому Україна може бути спокійною тільки тоді, коли Московська республіка бомбитиме Білгородську, а Сибірська намагатиметься подолати ППО Чебаркульського анклаву.
Хочете прикол?
Телебачення Торонто існує в тому числі і за ваші донати.
Завдяки вам наша редакція може дозволити собі існувати без вихідних, відпусток та сну.
Завдяки вам ми можемо безперебійно поставляти на інформаційну передову високоточний контент.
Завдяки вам ми можемо робити не тільки звичні студійні відео, а й репортажі з фронту.
Ми можемо робити ексклюзивні розслідування і досліджувати раніше невідомі історії.
Завдяки вам ми завели англомовний канал і розвиваємо власний інформаційний телеграм-канал та твіттер.
Дякуємо вам за підтримку.
Дякуємо вам за донати.
Дякуємо, що ви просто зараз підете в опис до відео та перейдете за зручним для вас посиланням.
У нас є Patreon, PayPal і навіть зручна монобанка.
Закиньте вашому улюбленому телебаченню Торонто ще пару баксів.
Або кілька десятків.
Маленьких донатів не буває.
Як не буває маленьких сердець у наших підписників.
Любимо вас!